Ви постійно сидите, як сутула собака, помічаєте на випадкових фото свою не дуже гарну поставу або близькі вам вказують на це і говорять випрямитись. Для того, щоб пропрацювати свою поставу, що безсумнівно дуже важливо, і зараз це дуже популярна тема, нам потрібно в першу чергу розуміти нашу вихідну точку, а з чим потрібно працювати і чи потрібно взагалі, чи, можливо, це просто тренд, який вас не стосується. Давайте сьогодні у цьому відео швиденько, легкими тестами, які ви можете проробити самостійно, розберемо поставу свою. Звичайно, дуже добре, якщо б для вас вашу поставу прокоментував спеціаліст, але зробити самостійні тести – це така перша точка, яка вам допоможе побачити картину всю і тоді вирішити, чи потрібно вам направити зараз свій фокус уваги в роботу з поставою для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд, прийти до якихось цілей по фігурі. До речі, якщо ви не знаєте, що постава дуже впливає не тільки на вигляд спини, а на все тіло, на живіт, на груди, на обличчя, то у мене на каналі багато є відео про поставу, можете продивитись, можливо, вони відкриють вам очі ще на деякі питання. І насправді вам, наприклад, не треба худнути, а треба зайнятися поставою. І пропрацювати свої проблеми з болями в спині, в суглобах, тобто почувати себе краще. У будь-якому випадку це дуже гарна ідея, тому давайте почнемо. Почнемо ми з кількох простих тестів, для яких вам навіть не треба буде себе фотографувати. Якщо вам прям треба зараз в цю хвилинку себе перевірити і немає часу на якісь зайві дії, то що можемо зробити? По-перше, поставити ось такий трикутничок зі своїх долоней на свій таз, так, щоб оця основа долоні у нас прийшлась на гребні, на оці тазові кістки, які можуть випирати, і оця верхівка трикутника прийшла в лобкову кістку, тобто ми від живота спускаємося вниз, знаходимо кістку, знаходимо гребні. Трикутник не обов'язково буде сходитись, теж залежатиме від ширини тазу, від животу, тому головне оці кісткові орієнтири. І розслаблено походіть спочатку на місці, можете навіть трошечки пострибати і встати абсолютно в розслабленому положенні. І ми дивимося на цей трикутник. Можете просто так, можете дивитись от на себе збоку в дзеркало, можете його обережно спробувати дістати і подивитись, в якому він напрямку. Якщо трикутник заглиблено, так, у нас лобкова кістка виходить, ну, тут в лінії далі, ніж гребня, то ми розуміємо, що у нас сама чаша тазу пішла в передній нахил. І через це створюється цей вигляд гіперлордозу, коли у нас збільшений прогин по попереку саме через те, що чаша тазу пішла вперед. Може бути варіант навпаки. Тут, звичайно, я зараз гіперболізую, він може бути не таким великим, а от десь таким, наприклад, але це буде нахилом. Може бути варіант навпаки, якщо ви бачите, що у вас вперед туди трикутник іде, і тазові гребні виходять позаду трошки, якщо ми дивимося так збоку. Це значить навпаки, у нас чаша тазу нахилилася назад, І у нас згладжений <laughs> поперек і така зажата задня частина вся. Це у нас задній нахил тазу. І нейтральне положення, якщо ви дивитесь на свій трикутник, і він дивиться чітко вниз, може бути під легесеньким кутом всередину, але це майже непомітно, тому орієнтуємось на такий трикутник, який направлений вниз. Це тяжа тазу. Для того, щоб оприділити положення грудної клітки, що тут руками ми можемо залишити таз спеціально в нейтралі. Тобто ми якось собі стояли, тепер підрівняли таз, але верх все ще розслаблений. Стоїмо прям видихнули, розслабились і стоїмо. І ми одну руку залишаємо отут в приблизній зоні лобкової кістки, а другою рукою знаходимо кінець грудини, отут кістки посередині. Тобто, умовно, можете взяти цей трикутник і поставити в його верхівку пальці. І подивитись, чи ці дві точки знаходяться в одній лінії. Бо може бути таке, що грудна клітка пішла назад, і ви побачите, що ця точка, вона там позаду. Може бути навпаки таке випинання ребер вперед, і ви побачите, що грудна клітка уїхала від тазу. Далі зробіть це ще раз, коли ви повністю розслабитесь, вже не будете тримати таз на місці, просто походите, зупинитесь розслаблено, поставите дві точки, і от вони мають бути в одній лінії в ідеалі. Якщо помітили якісь зміни, то так ви собі відмітили ще й питання зміщення грудного відділу. Для наступних тестів нам все-таки знадобиться фотографія себе збоку, тобто просто ставите або відео і потім зробите скріншот, або на таймер собі будь-який пристрій, ось так збоку, і нам потрібно сфотографувати себе збоку, знову-таки в розслабленому стані. Далі я поміщу сюди фото і будемо проговорювати, які точки нам буде важливо побачити. Коли будете робити фото, зараз поставите це відео на паузу, зробите фото, то зробіть одразу і в ракурсі збоку, і в ракурсі прямо, і в ракурсі позаду. Дуже важливо, щоб було все-таки гарне освітлення за можливості денне. Якщо зараз ви дивитеся ввечері, наприклад, то можете відкласти це до ранку або просто потім ще переробити, бо все-таки при гарному освітленні у нас більше шансів помітити всі важливі нюанси. Далі важливо пробувати центрувати горизонт, все-таки, щоб у вас не було підлоги заваленої на фоні якимось таким чином, а ви при цьому стоїте рівно, бо буде не дуже точна все-таки картинка. Тому намагаємося гарне освітлення зберегти, рівний горизонт і повністю розслаблене положення. Знову для того, щоб сфотографувати себе в кожній точці, ми стоїмо і трошечки пострибали, бажано, до речі, заплющеними очима.
Встали і тоді перевіряємося. Дивимося на фото. Отже, у нас які важливі тут точки. Ми ставимо мочка вуха, поставили серединка плеча, поставили вертлюг стегна. По-простому ми просто ставимо середину стегна собі як точку. Ставимо. Можете поставити ще на коліно точку, вона така опціональна, але теж дасть розуміння, і на нашу щиколотку. І ми від щиколотки проводимо лінію вертикально вгору і дивимося, чи наші точки прийшли в цю вертикаль, чи не прийшли. Одразу хочу сказати, що якщо ви хочете не тільки самостійно себе перевірити, а ще й почути думку зі сторони від тренерки, то ви можете надіслати мені свої фотографії в описі цього відео. Буде посилання на соцмережі, ви можете мені написати в директ в Інстаграм чи Телеграм, надіслати своє фото, і я для вас їх проаналізую більш детально. А поки дивимося на самостійний аналіз. Отже, ми проводимо лінію саме з низу вгору, щоб побачити загальну картинку, чи немає у нас так званого заповільненого падіння вперед чи назад. Тобто ви можете побачити, що коли ви стоїте і провели лінію від щиколотки, ваше тіло пішло ось в такий нахил вперед, тобто, умовно, воно от наче падає зараз. І тут доводиться, по-перше, дуже перепрацьовувати стопом коліном. Знаєте, коли ви спускаєтесь з гори десь, наприклад, або просто в міській місцевості, де є такий схил, ви могли відчувати напруження в стопах колінах, а тут ви постійно так стоїте. Плюс задня лінія, та ж спина, яка нас утримує тут від падіння, буде постійно під навантаженням, тому це може, як один з варіантів, спричинити біль в спині, навіть не конкретно якийсь вигин, наприклад, да, гіперлордоз, а просто нахил тіла вперед. Якщо вас повернути на місце, можливо, всі ці точки будуть рівненько стояти, але через це падіння постава вже не може вважатись функціональною. А може бути навпаки, що ви відхилені назад, тут, скоріш за все, це буде вже не рівна лінія, а прям зігнута велика сутулість і таз в задньому нахилі, але буває по-різному. Просто подивіться, де ви стоїте відносно вертикалі. Окей. Далі ми дивимося на положення колін. Давайте підемо знизу вгору. Ви можете помітити, що коліна стоять найчастіше позаду, тобто вони можуть бути перерозігнутими. Можливо, ви також звертали, не завжди це пов'язано, але може бути, що стоячи на руках, у вас лікті вигинаються в іншу сторону. Може бути воно співвіднесення часто, і якщо у вас перерозігнуті коліна, то можуть бути і перерозігнуті лікті. Якщо ніколи про це не замислювалися, зараз побачили, придивіться до вправ, щоб тоді в упорі на руках ви трошечки призгинали руки, і вони не були, я так не зможу робити, бо в мене навпаки лікоть недорозігнутий, але щоб вони не були в іншу сторону.
щоб ліктю було безпечно. І з колінами робимо тоді те саме, ми намагаємося в вертикальних вправах їх тримати трошки м'якими, для того, щоб не створювати зайвого напруження в зоні коліна. Тут важливо просто укріплювати, як мінімум зв'язки, укріплювати всі м'язи довкола, щоб коліно було в такому положенні безпечно. Просто про коліно подивились. Далі дивимося, де у нас таз. І окрім того, що ми протестувались, де на задній передній нахил, ми можемо побачити, де він відносно осі. Можливо, у вас, наприклад, плече стоїть умовно там над щиколоткою, а таз кудись провалився. Бачимо. Далі бачимо грудний відділ, плечі. Тут ще важливо продивитися на саме положення плечового суглобу. Він у вас може бути, наприклад, в лінії, тобто він стоїть нормально над тазом, але він все одно закручений всередину. Це ми зможемо більше побачити, коли зараз подивимося на свої фото позаду і подивимося на лопатки, бо часто це закручене положення плеча, воно провокує зміну по лопатках. А можливо, навпаки, але якщо навпаки у вас плечі відведені назад, то, скоріш за все, у вас все-таки грудна клітка зміщена вперед, і ваші плечі знаходяться якби позаду. Або грудна клітка на місці, а там плечі позаду. Це теж недобре. Тому недобре пробувати вирівнюватись через, як нас вчили, отаке положення, бо ми тут створюємо навпаки плоский грудний і плечі позаду. Плечі не мають бути позаду. Ні попереду, ні позаду. <laughs> Плече має бути збоку тіла все-таки. І останнє ми дивимося на обличчя. Якщо у нас мочка вуха десь найчастіше попереду, то нам потрібно буде насправді в першу чергу працювати з цим, з поверненням голови на місце. А можливо, навпаки, ви побачите сплощений лордоз шийний, коли голова піде туди назад. В будь-якому випадку голова, шия такий дуже важливий регіон, бо всі заломи по шиї можуть нам впливати і на кровопостачання в мозок. Тому дуже важливо буде однією з перших задач, коли ви почнете працювати над цією поставою, поставити голову на місце. Це ми подивились лінію збоку. Далі, що ви можете побачити ще, які зміни зовнішні, так, які вам скажуть про те, що поставою треба займатися. Якщо у вас грудна клітка нахилена сюди, то, скоріш за все, ви ще й побачите зміни по животу, який внизу стає більшим, просто через те, що на нього тисне грудна клітка. Уявляємо собі повітряну кульку, яку зверху притиснули, збоку вона тоді почне якби випинати сюди вперед. Якщо ми будемо постійно при цьому намагатися живіт втягувати, наприклад, то все навантаження піде на тазове дно, що теж дуже недобре і невідомо, що гірше, так, просто живіт, який випирає, хоча ми з ним працюємо не тому, що це, не в першу чергу, тому що це візуально якось недобре, а тому що це не дає нормально, коректно працювати кору, і ми можемо відчути потім наслідки і у вигляді болю в спині, проблем знову-таки з тазовим дном і так далі. Тому Важливо цього не допускати. Також в цьому положенні ви можете побачити груди, які провисають одразу ж вниз, тобто, здавалося б, це просто сутула спина, і максимум, що ви мали побачити, це просто сутулість, негарний такий знак питання. А по ітогу у нас можуть бути зажаті сідниці, у нас може бути опущені груди, живіт більший, і якщо до цього ще додається шия, що висунута, що часто буває, ми можемо побачити холку. Тут вона одразу не з'явиться, але якщо ви руками живете так, то да. Тут піде холка і обличчя, яке може почати стікати вниз раніше, ніж це могло би бути. І взагалі такий нечіткий контур провисання на цьому рівні. Також ми можемо побачити живіт, який збільшується, якщо у нас таз нахилено вперед. І це трошки легше вирішується, ніж, наприклад, поставити грудну клітку. Бо тут живіт, скоріш за все, просто так візуально виглядає. Це вже не наслідки перерозтягнення, некоректної роботи кору можуть бути. А можливо, ви просто поставите таз на місце, і живіт одразу візуально зникне. Тут залежить від вашої ситуації, але в будь-якому випадку, якщо у вас таз десь, нам треба буде ставити на місце живіт. Це те, що ми бачимо збоку. Тобто найбільше ви побачите зміни по лінії обличчя, грудях, животу і сідничних теж. Вони можуть бути дуже стиснуті або навпаки провисати. Далі дивимося на своє фото позаду. І шукати якось по міліметру перекоси вправо-вліво, насправді я б не радила, просто тому що в цілому тіло людини асиметричне і невеличка асиметрія завжди є варіантом норми, тут залежить, наскільки вона велика. Але якщо ви побачите, що у вас іде повністю завал в якусь одну сторону, тобто одна нога більш завантажена, ніж інша, обов'язково придивіться до побутових звичок, чи не стоїте ви просто постійно ось так на одній нозі, чи не сидите, схрестивши ногу на ногу, чи не носите постійно дитину, чи важкі сумки, чи навіть телефон легесенький постійно лише в одній руці. Тобто, якщо у нас є великі відхилення по плечах, по лінії вух, тобто ключиці, дивимося, мочки вуха і тазові гребні, по них і коліна, лікті теж можете продивитись, то варто продивитись перше до побуту, чи не провокуєте ви себе постійно на ці зміни, і далі до роботи тіла вже в вправах, тобто коли це не сколіози, діагностовані рентгеном, лікарем більше другої стадії, асиметричних вправ робити не треба, вам треба просто буде себе навчитись вибудовувати в самокорекцію, тобто відчувати своє тіло в просторі, навчитись його ставити більш-менш симетрично і з нього тренуватись. І тоді ми на обидві сторони, наприклад, працюємо однаковою кількістю вправ. Просто важливо зараз побачити, зрозуміти, якщо у вас сильний перекос в плечах, щоб ви його потім контролювали в моменті вправ і Побутові причини теж прибирали. Далі, ще позаду нам багато про що можуть сказати лопатки, і якщо вони занадто видні, занадто стирчать, це може бути якраз нестабільність лопаток, може бути навпаки, у вас лопатки такі приклеєні до тіла, і вам потрібно буде працювати над їх рухливістю, і тоді у вас плече якраз таки збоку ви могли побачити, як закручене всередину. Для того, щоб поставити на місце плечі, і ми і збоку виглядали гарно рівно, нам потрібно буде попрацювати дуже добре з лопатками. Лопатки часто у нас сліпа зона в тілі, це нормально, ну, в плані, це часто, <laughs> так, це не дуже добре, але це часто трапляється, тому що ми їх не бачимо, тому буде важливо пропрацювати зону лопаток. Це основне, що нас цікавить з фото позаду. І ще дуже важливий момент останній – це стопи. Подивіться, можете прям зробити окреме фото, до речі, з нижнього ракурсу своїх стоп, як стоять стопи. По-перше, чи немає розворотів всередину назовні. Це вже багато скажуть. Якщо у вас зазвичай стопи стоять ось так, ялинкою розвертаються назовні, скоріш за все, у вас є завал всередину можливий. Якщо у вас стопи загорнуті така сила всередину, скоріш за все, є завал назовні, варусна стопа. Не завжди це так корелюється, але є точно привід це дізнатись. І дивимося на кістку стопи. Можете окремо ще зробити, наприклад, фото в розслабленому стані, але поставивши стопи прямо паралельно, і проаналізувати фото і такі, і такі, і подивитися на лінію від п'ятки кістки вгору. Так, якщо просто казати, як вона стоїть. Теж давайте картиночки покажу, чи вона стоїть рівно вгору, чи вона відхилена всередину, чи вона відхилена назовні. І теж тоді ми можемо зрозуміти, чи потрібно нам велику увагу звертати в стопи для того, щоб наша постава стала класною. Бо стопи дуже впливають на поставу. Якщо ви вперше на цьому каналі не дивились мої інші відео про поставу, то навіть не буду рекомендувати якесь одне, їх багато. Пошукайте на каналі, там багато розказувала вже про окремі регіони і про стопи в тому числі. Тому над стопами нам потрібно буде працювати, якщо ви побачили якісь відхилення від вертикальної вісі і розвороти стоп в природному для себе положенні. І далі ще подивимося на фото спереду. Звичайно, ви можете побачити асиметричність по обличчю, і якщо вона сильно зміщена в якусь сторону, якщо до цього у вас ви побачили вже, що там, наприклад, ви стоїте більше на одній нозі, то у вас може піти все відхилення в бік, і якщо ви проведете лінію центральну вгору, то у вас може бути там лише четверта частина обличчя з одного боку і все інше з іншого. Тут, знову-таки, треба буде вчитися розподіляти вагу на обидві ноги симетрично, більш-менш. Спереду не більше. Нас цікавить положення колін. Тобто те, що ми не можемо побачити позаду, якщо у вас є асиметрія ключиць, плечей, ви це побачили позаду. Але коліна як стоять? Дуже важливо побачити тут, чи вони завалені всередину, Чи вони завалені назовні, чи коліна чашечка дивиться на нас гарно прямо, бо теж не завжди буде коліно залежати напряму від стопи логічним зв'язком, тобто найчастіше, так, якщо у нас стопа завалена всередину, то у нас і коліно буде завалене всередину, у нас будуть такі ножки іксом, але може бути і навпаки, тому продивіться на ваш випадок, і це важливо буде враховувати знову в усіх вправах і потрошечку враховувати це і в житті, щоб у вас коліно відповідало стопам, відповідало тазостегновому суглобу, і ми не створювали ще зайвих гіперкомпенсацій, ще більшого завалу, наприклад, в іншу сторону, в ноги колесом, якщо вони у нас природньо іксом завалені. Треба буде вчити себе ставити їх саме нейтрально. Але зараз ми просто тестуємося, перевіряємо, що як стоїть. Це були основні моменти. Основні тести ми з вами проробили. Нагадую про можливість відправити свої фото мені на аналіз, я вам їх прокоментую. А ще хочу сказати, що якщо ви побачили в собі якісь значні відхилення і вам дуже хочеться все-таки не ходити так все своє життя, а пропрацювати цю проблему і отримати всі ті бонуси у зовнішньому вигляді та у самопочутті, про які говорили, то це можна зробити, потренувавшись зі мною разом на курсі з корекції постави, де ми цілий місяць працюємо з увагою на вашу поставу. Тобто це буде тренування на все тіло, тому що постава – це про все тіло, але з особливою увагою на ті звички і ту базу, яка допоможе нам саме отримати те завітне до після. Ось, наприклад, такі результати ми робимо за 4 тижні на курсі. Якщо вам цікаво попрацювати разом у невеличкій групі, бо я працюю з людьми самостійно, без кураторів, ви завжди будете на зв'язку, зможете задавати будь-яке питання і ваші постави, звичайно ж, я теж проаналізую, то заходьте в опис під цим відео і побачите набір на наступний потік, до якого ви зможете долучитись. Буду рада бачити всіх, хто хоче собі гарні спинки, здорові і не тільки. Діліться у коментарях своїми результатами, можливо, вам щось було незрозуміло, ви захочете уточнити, завжди буду рада будь-яким коментарям і просто в підтримку цього каналу теж. Нагадую, що є багато відео про поставу вже цікавих теоретичних і практичних тренувань на цьому каналі, тому заходьте, а також буду рада вас бачити у наступних відео теж.